Всім привіт! Я Даша, і сьогодні ми з вами поговоримо, яку країну краще обрати – США чи Канаду. Ці дві країни пропонують українцям програми, як і багато інших країн, оскільки українці наразі потерпають від війни, і багато хто мав американську мрію, багато хто пробував декілька років підряд отримувати канадську візу, але отримував відмови. Наразі набагато легше потрапити і в Америку, і в Канаду. Тож, яку програму краще обрати і яку країну краще обрати українцям у нинішніх умовах? Давайте будемо розбиратися разом. Тож давайте розглянемо ці обидві програми і визначимо переваги та недоліки цих програм і яка програма краще буде саме для вас. Тож розпочнемо. Американська програма United for Ukraine передбачає участь лише для тих українців, котрі перебували в країні станом на 11 лютого. У той час, як канадська програма має лише одну умову – ви просто маєте бути громадянином України. І все. Також американська програма передбачає спонсорство. Тобто у вас має бути спонсор, людина, яка буде ручатися за вас під час вашого перебування у Америці. І виникає питання, як же знайти цього спонсора. Зараз існує спеціальний сайт, де ви можете знайти спонсора для тих, у кого немає знайомих, родичів чи друзів у Америці. Але також виникають складнощі із пошуком цього спонсору, бо є випадки, коли погоджуються спочатку спонсори, а потім відмовляються. Тобто цей процес не такий вже й легкий. У той час, як у Канаді, вам не потрібен спонсор. Також американська програма передбачає лише 100 тисяч місць для українців. У той час, як у Канаді, немає жодних обмежень для новоприбулих. Також, як на мене, в американській програмі є ще один вагомий недолік. Це те, що ви не можете виїжджати з країни протягом 2 років. Саме стільки, скільки діє ця програма. У той час, як у Канаді передбачений багаторазовий в'їзд і виїзд. Тож, якщо чесно кажучи, то так, є нюанси, і коли можна виїхати з США, але це якісь екстрені випадки, чи то хвороба, чи смерть близьких. І потім повернення в Україну, воно займає більше часу, більше розгляду і має багато недоліків. Також важливий момент – це дозвіл на роботу. І в Америці раніше займало набагато більше часу, щоб отримати цей дозвіл на роботу. Тобто якийсь період часу, коли ви приїжджаєте і там готуються ваші документи, ваш дозвіл на роботу, ви маєте працювати нелегально, лише за кеш, у той час, як у В Канаді, коли ви приїжджаєте, ви отримуєте свій дозвіл на роботу одразу в аеропорту. Тобто ви приїжджаєте і вам лише необхідно знайти роботу, і вже ви можете легально працювати і отримувати свої гроші на картку. В Америці також не передбачена ніяка інформаційна підтримка. У той час, як у Канаді, ви можете користуватися мовними курсами, ви можете звернутися до центру YMCA, котрі вам допоможуть з пошуком роботи, зі складанням резюме та на багатьох етапах з адаптацією у новій країні. У США ця вся робота, вона розрахована на спонсора, на людину, яка за вас ручається і яка, за думкою держави, має вам допомогти на усіх цих етапах. Але, знову ж таки, як ми бачимо, держава не хоче брати на себе дуже багато обов'язків, вона надає 100 тисяч місць і далі, будь ласка, як ви вже хочете. Також щодо виплат. Якщо в Америці вони передбачені деякі бенефіти, але я навіть не можу назвати цю суму, яка вона фіксована, не фіксована. Зараз з'являються інші повідомлення, що ніякої навіть підтримки вже не отримують новоприбулі українці в Америку. У той час, як у Канаді, ви отримуєте фінансову підтримку у розмірі 3000 канадських доларів на дорослу людину і 1500 доларів на дитину. Також існують провінційні програми, це вже залежить, звісно, від провінції, куди ви приїдете. Ці провінційні програми передбачують також виплати на протягом якогось часу, поки ви перебуваєте у країні. Якщо у вас немає достатньо коштів, то ви зможете у певний період часу отримувати від 500 до 700 доларів. Також американська програма не передбачає розміщення українців у безкоштовних готелях, у той час як Канада, знову-таки, залежить від провінції, але може розміщати українців безкоштовно на 2 тижні у готелі. Також вагомим недоліком є те, що Америка не передбачає жодних міграційних програм після завершення цієї програми. Тобто, коли закінчуються ці 2 роки ваші перебування у Америці, ви маєте покинути цю країну. А от у Канаді ситуація трохи інакша. Хоча ні, вона взагалі інакша, оскільки ця країна відкрита до мігрантів, і у цій країні існує велика кількість міграційних програм, тобто лише ваше бажання, і ви зможете залишитись тут, ви зможете скористуватися послугами юристів, котрі Допоможуть розглянути ваш кейс і скажуть, що ця програма вам буде підходити більше. І так ви зможете залишитись у цій країні і будувати ваше майбутнє тут. Тож, порівнюючи ці дві програми, очевидно, що в Канаді дедалі більше переваг для того, щоб будувати своє майбутнє тут. Саме тому я зробила свій вибір на користь цієї країни. І, звісно, якщо чесно кажучи, у мене була і є американська мрія, але наразі я розумію, що правильний вибір буде залишитись тут і будувати своє майбутнє саме тут. Яку країну обрати, звісно, вирішувати саме вам. У цьому відео ми розглянули основні переваги і недоліки цих двох програм США та Канади. Сподіваюсь, що вам було цікаво, і ми з вами зустрінемося у наступному відео. А поки що, будь ласка, підпишіться на мій телеграм-канал, де я кожного дня ділюсь корисною інформацією зі своїми підписниками. Будь ласка, приєднуйтесь та долучайтесь до нас, я буду дуже вдячна. І бувайте!